Добрий день, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Бачите, прийшла неочікувана весна так швидко. Сьогодні 6 число, четверг, 6 березня. Температура більше 15 градусів в день, вночі 3-4 градуси постійно. Тому дехто вже зробив першу весняну обробку, ранню весняну, дехто збирається, мабуть, скоріше всього на ці вихідні. Така ж погода чудова, все дуже добре. Але саме головне питання: наступну середу, четверг, різке похолодання може бути. І є багатьох питання, давайте на них попробуємо якось відповісти, як би нам цей етап пройти з пользою, з користю і безпечно для рослин. Перший варіант. Ви вже зробили ранньовесняну обробку плівковим препаратом і міддю. Тоді я вам дуже рекомендую мати під рукою препарат іменно 30D і такий препарат, як імунітет до холоду від краплі життя. Хай вони будуть в вашій аптеці, якщо немає, закупіть їх, хай вони у вас лежать. Якщо ви побачите, що в вашому регіоні від мінус 1 до мінус 3 ночі буде наступну середу в четвер, вівторок проводьте обробку незалежно ні від чого. Першим розтворяйте імунітет до холоду і додавайте до нього препарат 30D. Так ви спокійно пройдете цей заморозок і ніякої шкоди рослинам не буде. Це перший варіант. Другий варіант. Ви збираєтесь робити ранньовесняну обробку сьогодні, завтра на цих вихідних. Ну, варіант такий, можете робити без проблем, але вам прийдеться знову ж в аптеці мати додатково препарат 30D і імунітет до холоду і зробити ще одну обробку через пару днів, можливо. Тобто десь на середу, на вівторок. Тому, хто ще не зробив обробку, все-таки є рекомендація. Для ранньовесняної обробки не буває пізно, а от рано буває. Пізно не буває. У нас такі препарати, які не роблять шкоду ні листковій, ні почці, ні дереву. Зробіть, потерпіть і зробіть цю обробку, якщо є загроза заморозків, десь на вівторок, на понеділок, ближче туди до заморозків. Тільки робіть це препаратом 30D і з добавкою добавте імунітет до холоду, щоб рослина була як морж. Там, я вже говорив, є такі чудові водорослі, які ростуть в екстремальних умовах, і приготуйте вашу рослинку з цими водорослями до екстремальних умов. Оце таке побажання по-любому, і ніякий холод вашим рослинам страшний не буде. Якщо ви зробили обробку, у вас там зараз плівка на дерево, ви питаєте, а що мені знов робити плівку на дерево? Нічого страшного, ніякого конфузу не буде. Ви вівторок, в середу, там перед заморозками знов наносите препарат 30D із імунітетом до холоду, захищаєте свою рослину, вона спокійно це все проходить, є листочок, немає, вийшла почка, не вийшла. Головне це зробити за 2-3 дні до заморозка, і ніяких проблем не буде. От все, що я вам хотів сьогодні сказати, не бійтесь заморозків, коли ви до них якби підготовлені.
Тому <clears throat> запасайтесь нормальними препаратами і піклуйтесь про свої рослини. Якщо вам потрібно заказати препарати на analitagro.com.ua до нас, звертайтесь, заказуйте, ми вам відішлемо. Якщо вам це відео було корисне, поставте лайк. Питання задавайте в коментарях, буду відповідати. Дякую. З вами був Андрій Федорчук. До побачення. І все буде добре. Ми переможемо.